Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді бажає своїм юним читачам та їх батькам гарного літнього відпочинку. Пропонуємо вам усією родиною здійснити захоплюючу подорож до прекрасного світу образотворчого мистецтва. Отже, мандруємо з книгою “Мистецтво для тебе” письменниць Лорини Любарської і Тетяни Харламової, яка допоможе батькам самостійно організувати цікаві мистецькі заняття та родинні забавки. У тебе в руках чарівна книга. Вона допоможе тобі здійснити мандрівку до казкової країни, що називається образотворче мистецтво. Всі мешканці цієї країни – художники. Вони справжні чарівники, вміють бачити красу світа довкола та створювати зі звичайних речей незвичайні світи. Ти й сам зможеш стати чарівником і створити власноруч свій мистецький світ. Ця чарівна книга вже чекає своїх читачів у нашій бібліотеці.